Let's go. Hello, everybody! Сьогодні я прийшла в гру під назвою Мардер, тому що у нас тут обнова, але спершу поговоримо про моє тіло. Я сама це очима не повірила, але коли я сьогодні прийшла, ну, я вже трохи тут граю, набрала тут багато речей. Сьогодні прийшла зняти ролик, я побачила, що з моїм тілом воно дуже худе. Бо раніше із-за цього, от, типу, з цих ніжок, у нас тіло саме, торс, був набагато грубший і товстіший. А тепер тут можна робити свої розміри, уявіть! Боже мій, боже мій, точніше, мені це так непривично. Таке відчуття, що я граю якийсь фейковий мардер, але це просто справжній мардер. До речі, це нова карта. <laughs> Хто не знає про цю обнову, це нова карта, да. Розкажу трохи вам про обнову. В цій обнові нам додали нову карту і ту минулорічну. Так, ну брись. Минулорічну, ту саму літню, там, де дуже велика карта, і тут теж велика карта. Мені ця карта не дуже сильно подобається, тому що за нею не дуже зручно грати. А саме, коли ви, наприклад, хочете, тут немає бар'єрів, то можна просто зістрибнути. І вас течія, да, тут реально є течія, може понести просто в край світу, ну серйозно. Я так один раз спробувала, я просто подохла. А я тоді була шерифом. Було дуже прикро. Ну, тому не робіть моїх тих ошибок. Господи, фу, блін. Я не знаю, як це буде по-українськи. Тому не робіть такого. А то ви просто помрете, знаєте. Бо це єдина карта, яку я знаю, там, де немає бар'єрів, і ця течія тебе може просто унести. А в цій обнові <clears throat> додавались нам, звісно ж, нові ножики. Давайте я вам покажу. І нові скриньки. Спершу скриньок. Тут красиві, красиві ножики. А я б трошечки той призлякалася, я просто. Господи, та там дівчинка. Чекайте, якщо там зараз труп, то значить. А хто мардер? Це питання. Оп. Мені щось тут люди не подобаються. До речі, на цій карті, я думала, тут не можна пройти. А тут насправді можна пройти, тут буде багато. Не буде, значить, у нас тут кульок. Девочка. Ага, понятно. Бляха, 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 бляха. Ховаємося.
Стрьомно? Дуже стрьомно. Мардер рижа. Але де пест? Де пістол? Пістолетик де? Все, 50 коїнів. Як я не помиляюся, то в пасхальній обнові там можна було лише тільки 40 коїнів максимум. Ну, або теж 50, я не пам'ятаю. Чи то за еліту мені дають 50, бо, як я знаю, то якщо ви купили еліту, то вам будуть давати не 40 коїнів, а 50 нібито. Або то просто неправда, я не знаю. Ні, сорян, я не приймаю в ДР. Щось таким ніком. Кожен би прийняв, но не я. <laughs> Господи. Ну, коротше, наша обнова мені подобається. Тут скриньок дуже красиві ножики є. Але тут деякі ножики, які у нас є в звичайному листі по збиранню шариків. Я вже тут стільки трохи відкрила. Морозиво нам дала за безплатно, а всі інші речі просто треба за 800 коїнів. А, ні, тут, до речі, тут є волейбольний м'яч. Раніше у нас був такий звичайний м'яч, а тепер у нас є волейбольний м'яч. До речі, ви знали, якщо подивитися крізь цю трубу, то воно просто розмивається. Я цього не знала, реально. Мене ще просто я грала раніше на одному FPS. До речі, це тестове відео. Це тестове відео з нового комп'ютера. Тому сподіваюся, звук запишеться нормально. Так, дівчинка, я знаю, що ти шериф, тому, будь ласка, подохни. Стрьомно. Дуже стрьомно. Господи. Я ще досі не можу повірити. Так, а ну йди в жопу. Та блін. Вона навіть ножик не може кинути. Чел, відійди.
Просто фармим монетки. Я просто не знаю, що казати. Та блін, та ти, блін, дура. Понятно. Та блін, та я не можу навіть пристрелити якогось нуба. Реально, я просто не можу нікого пристрелити. А, вона зла. Пф, лох. Ну все, гра закінчена. Я не змогла її вбити, на жаль. Але вона реальний лох. Вона просто випадково закрила двері чи що. Пф, вона просто відлетіла. Бляха, вона просто відлетіла. Ті самі високі чудики дивляться один на одного. Стрьомно. Ну да ладно. Я так і не можу розказати вам про обнову. Нам додали волейбольний м'ячик, нам додали купа ефектів, нам додали такий ніж. Я просто його хочу. Дуже сильно його хочу. Просто це занадто сильний ніж. За 90 тисяч кульків. Просто, якщо я не помиляюся, то обнови пасхальної у нас в кінці було оце от Банніс. Це було жахіття, реально. Це було реально жахіття. Якщо, напевно, там була, напевно, менша полоса, ніж ця. Тому що, якщо б за таку саму полосу, як вона зараз, 90 би тисяч, блін, наприклад, там яєчко було, я не пам'ятаю, напевно, яєчок, то, блін, це було б то і занадто. Пасхальний би цей ножик не був проработаний, а тут хоча б трохи. Оп, пока. Привет, пока. Привет, пока. Пока. Я дуже сильно. А, во, ти теж мардер. Понятно. Ну, що сказати? Що він зразу мене хоче вбити? Я щось трохи не поняла. Тімери? Ні-ні-ні, якщо тімери, я просто ліваю з цього сервера. О, ні, не тімери.
Стрьом. Мені здається, кого він другий раз вбив, то і шериф, бо зараз тут ніхто не шериф. А ні. Хтось то і є. Але хто? Чо, ти можеш піти, будь ласка? Сука. Во, все, ідеально. Боже, мені ще досі непривично дивитися на свій скін ось так. Я розумію, типа, ну, це реально непривично, що Мардер так добавив, але, якщо чесно, мені подобалось більш раніше, як було, одним словом. Я розумію, зараз можна робити вищі скіни, менші скіни, але мені просто подобався раніше. Не знаю, можливо, це із-за того, що, типа, я до того привикла, все таке, але все одно. Ти не роблоксерша? Ну, тип, да. Да. О, какого? Боже, вот. Ох, йо. Я не думаю, що вона моя підписниця, хоча, якщо ти моя підписниця, відкликнись в коментарі. В коментарях під цим відео. Сподіваюся, я її знайду. <laughs> Можеш дати подарок. Сорян, я не роблоксерша по марду. Сорян. Окей. Хто? А ти? Так, труп нема. Трупа нема. Трупа нема. А хто вбив? Я не побачила. Клас, я шериф? Я не побачила, хто вбив. Мені странно, щоб це цей чел не був, хоча. Напевно, він. Хоча я не знаю. Що зараз мені конче треба просто виграти за шерифа. І назбирати ще всі кульки. А. Зараз, хвильку. Я не можу зараз.
О, все, готово. Так, я ще прийду. Ні, не в мене. Хорошая работа. <laughs> Спасибо. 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 Не в мене, ма. Чесно, всі думають, що я багата із-за ножиків, але я просто їх ношу для краси, бо вони мені. Мені подобаються ножики, але я дуже рідко граю за Мардера, якщо чесно. У мене раніше була одна травма, коли я ще дивилася кошку Лану, коли вона робила ці, коли ще не було таких тіл, щоб робити маленькі скіни. Я зробила по її туторіалу маленький скін. І він зовсім був не маленький, він трохи величкий був. Я сподіваюся, на екрані вам поставлю картинку, якщо я не забуду. Ну, щоб ви розуміли, наскільки він був великий порівняно з моїм скіном. Яка година? 10:03. Ну і мене завжди там пристрелювали, коли я грала за Мардера. Мене просто лякали звуки, коли в тебе стріляють. Потім так обідно на душі, що ти не зміг зробити це. Тому я дуже рідко зараз граю за Мардера. Просто скін похож. Так ти уп. Ну да. А, хтось інший, боже ж ти мій. Де вона? Вона там ресетнулась? Катку не могла затягнути. До речі, якщо ви не знали, якщо Мардер просто так помер і ви шериф, то це не зараховується, на жаль. Треба прям вистрілити, як я розумію. У мене 289. От торговля.
Го торговля! Як вони задовбали просто до мене всі криються, щоб поторгуватися, серйозно. Це просто так мені той задовбало мене вже. До речі, я насправді думала, що тут в цій обнові не буде, як його там, пасхалки, там все таке секретки. Але, ну, тому що в пасхальній обнові було аж дві секретки. Але тут є секретка, і я зазвичай я знаходжу їх сама. Але на цей раз я побачила, які челіки шукають якусь, відкривають якусь двері, і я там ним трохи допомогла. Опа, опа, гуляють всі ёлки-палки по мені. Ла-ла-ла, виграв мільйон в лото, реально, це не сон. Я виграв мільйон. Не радості пишу кричу, ура. Щось не поняв, що тімери? Тімери реально, походу. Я завжди хотіла попробувати один трюк. Не. Ну, победа. Я думаю, тут якісь тімери будуть, типа, спершу всіх переб'ють, а потім ПВП будуть робити. Але вони, походу, зараз робили. Просто, будь ласка. Та господи.
Так, як ви поняли, я шериф. Знову. <laughs> На літній карті. Ну, не судьба ж. А може, і судьба. Боже, як красиво під водою шейдерами. Як красиво. Головне, щоб зараз ніхто мене не бив. Та всі там тусять, мені здається, хтось з них там точно мардер. Я вже маю мільярд кульок. Господи, маю мільярд кульок і не знаю, хто мардер. Хтось з них точно. Або хтось АФК стоїть, ну це не точно. Ну, можна, в принципі, посидіти, подивитися за ними, хто в останній момент захоче когось вбити. Або хтось мене хоче вбити. Іди в жопу. Іди в жопу. Іди в жопу. Іди в жопу. Просто я обожнюю, я не пам'ятаю, чи минула обнова тут можна було кататися з гірок, але це так круто. Мені цікаво. Понятно. Понятно. Та я дура чи що?
Фу ти. Ніякого серйозу, да? Реально ніякого серйозу? Господи. Так. Так. Ну, коротше, може, я встигну, я покажу вам той секретку, ну, напевно, не встигну. Тут треба, коли ти той помер. <clears throat> Біжу, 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 біжу. Коротше, у нас тут така кімната є. У нас тут є червоні кнопочки, їх треба понажимати. І тоді секретка відкриється. Ще, а тут і тут. Блін, і тут. Не встигла. Ні, не встигла, ні. Фу, я не innocent. Я ж кажу, я не люблю грати за мардера. Хоча з тим ножиком мені інколи виходить, але не часто. Чел, пока. Пока. Привет. Привет, привет. Пока-пока. Не. Шериф так стоїть. Вибирає, хто буде за жертву. Я посижу. Ну, якась вона дивна. Хто мардер, я тільки що бачила ніж. Ну, мені здалось. Привет, пока. Нет, я нет. Нет. Вы что, дебилы?
Що дебілка, блядь? Блін, чого зразу я мардер? Чи трохи не поняла. Тому що я не грала за мардера, да? Вона реально в когось стріляє, мені стрьомно. Я краще сяду. Ну, видно, що беконша нічого не понимает. Ну, типа, ну беконша, нубік. Мені цікаво, який в неї рівень вище. Так, біжимо вам показувати ничку, бо я вам таки так і так не показала. У нас є такий ліфт. Ліфт наверх, так. Да. Тут треба знайти всі кнопочки, щоб вони були зелені. Все, і ми просто піднімаємося по. Я думала, воно буде працювати, а тут треба підніматися. Ну, банально. І оп, і у нас тут така от квартирка. Відпочивання, коротше. Тут у нас є такі речі. І тут є навіть басейн. Я в ньому завжди так сиджу і боблюсь. Цікаво от якось. <laughs> Да.
Ну, коротше, easy победа. Тут ми хотіли грати в «Вгадай убійцю», але, типа, деякі не хочуть. Ось ще тут якісь нубіки. Ладно, я вам всю обнову показала, тому, думаю, на цьому будемо закінчувати. Так от біля дяді стану. Але перед тим, я скільки в мене кульок. О, я можу купити, чекайте, ща, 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 я можу купити ключик. Ключик, ключик, а де? Ключик. Так, відкриваємо скриньку, відкриваємо скриньку. Просто, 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 просто. Мога, мега, давай. Щось нормальне, щось нормальне, щось нормальне. І якесь гімна. Якби був нож, було б краще. Ну ладно, і так на цьому буду закінчувати. Сподіваюся, вам сподобалася обнова так само, як і мені. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мене, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої веселі відео. Ну і бувайте!